За підрахунками британської розвідки, наразі російська техніка, яку ворог кинув, тікаючи з поля бою, становить значну частину військового арсеналу українських сил оборони.
Ймовірно, з початку війни Україна захопила щонайменше 440 російських основних бойових танків і близько 650 інших броньованих машин. Більш ніж половина танкового парку, який зараз є в Україні, потенційно складається із трофейних машин Російської Федерації.
На думку британських військових, те, що окупанти не змогли знищити неушкоджену техніку перед відступом або здачею, свідчить про низький рівень підготовки та бойової дисципліни.
Трофеї тікали, потопили.
Лише під час контрнаступу на Харківщині бійці Сил оборони захоплюють різну військову техніку противника. Фото та відео із трофеями ширяться у соцмережі.
Это то, что нам оставляют, так сказать, братья. Рабоченькая, все как положено, буквочка Z. Ну, машинка хорошая, хорошая. Сейчас я вам еще ствол покажу, блин. Такой. Пулеметик тоже не кислый. Все как положено. Какой-то шестой ГСА Баттер 666.
Трофеями Збройних сил України та бійців тероборони стали основні бойові танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери та різні самохідні причіпні артилерійські системи, розповідають українські військові і тим самим підтверджують дані британської розвідки.
Зокрема, наші військові відбили російську самохідну артилерійську установку МСТА-С і модернізований танк Т-72Б3. Після ремонту вони збільшать потенціал ЗСУ. Також під час втечі від наступу українських сил росіяни майже втопили свої бойові машини піхоти БМП-2 та БМП-1, а разом із ними залишили арсенал піхотного озброєння та боєкомплект до бойових машин. Окрім того, ще одна новітня російська уніфікована командно-штабна машина була захоплена українськими бійцями.
А в одному з випадків, розповідають українські військові, наші бійці в Харківській області захопили одразу три російські бронетранспортери БТР-82А. І це лише декілька прикладів щодо трофейної техніки. Зважаючи на те, що російські війська перебувають під серйозним тиском у кількох секторах та дедалі більше деморалізуються, Росія, ймовірно, продовжуватиме втрачати важке озброєння, прогнозує британська розвідка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.